У Саратовській області під ударом українських безпілотників опинилося місто Енгельс. Місцева влада називає атаку наймасштабнішою з моменту вторгнення Росії в Україну і підтверджує прильоти аеродромом, з якого армія РФ регулярно підіймає літаки для обстрілів України. Місцеві жителі викладають у мережу кадри з прильотами в районі аеродрому. Видно густі клуби диму. Вибухи почалися під ранок і продовжуються. Це свідчить про ймовірну детонацію на складах зброї. Український військовий Андрій Коваленко підтверджує, що ЗСУ вдалося поцілити саме по аеродрому та складу ракет, якими б'ють українськими містами.
На Енгельсі внаслідок удару росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. Кількість буде зрозуміла згодом. На цьому аеродромі зберігають найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні.
Моніторингові канали пишуть, на аеродромі найімовірніше був склад ракет для Ту-95МС. Сам радіус вибуху до 5 кілометрів. Це й могло спричинити пошкодження і самих бомбардувальників. Також підтверджується, що туди були доставлені ракети Х-101 для спорядження літаків. На складі їх було близько 70. Росіяни також кажуть, що ЗСУ атакували нафтопереробний завод в Енгельсі. За словами місцевих, в районі нафтобази почалася пожежа, ймовірно, через падіння уламків одного з безпілотників. О 4-й годині ранку там знову почули серію потужних вибухів.
Енгельс.
Пошкоджено близько 30 приватних та дачних будинків. Частину людей евакуювали через загоряння на території аеродрому. Про це повідомляє і голова Енгельського району Максим Леонов. Цитую: «Ведеться евакуація з території селища Малинки та селища Дитячий санаторій. Виділено необхідний транспорт. Готується до евакуації Базальт. В районі запроваджено надзвичайну ситуацію».
Вот въезд на СНТ. Стоят скорые, автобусы.
Школи Енгельса сьогодні перевели на дистанційне навчання. У місті пошкоджено будівлю лікарні номер 1, частково вибило вікна у двох дитячих садках та школі. А у Саратові пошкодження отримав житловий будинок. Про це повідомляє місцева влада.
З метою безпеки через загоряння на території аеродрому проводиться евакуація тих, хто проживає на територіях, прилеглих до об'єкта СНТ. Усі оперативні служби перебувають на місці.
Число постраждалих зростає. Точної цифри поки немає, повідомляє місцева влада. Міноборони РФ додає, що загалом над Саратовською областю було збито 54 дрони. Це більше, ніж у інших регіонах. Наприклад, у Воронізькій області їх було 40, а у Білгородській – 22.